Вітаю, вітаю, мої любі глядачі! Сьогодні запрошую вас до картинної галереї одного чудового, талановитого українського художника. Пропоную, не поспішаючи, розглянути кожну картину. Ось на першій картині зірки ніби перетікають у річку. На наступній ми бачимо зоряний шлях для чумаків. А ще юнака з дівчиною, які розглядають зірки на небі та шукають сузір'я. А зараз ми бачимо пшеничне поле, на колосках якого заснув місяць. Посередині бачимо картину, де зображено нічне українське село. А поруч сильного козака, який увечері відпочиває під кремезним деревом. А зараз пропоную розглядати і далі картини, але поміркувати, що між ними схожого, а що відрізняється. Малята, гадаю, що ви помітили, що художник показує красу та унікальність кожного українського вечора та кожної української ночі. А ось і справжній чарівник, геніальний художник Олег Шупляк. У кожного його картині прихований таємний сенс. А якщо познайомитися з ним, то обов'язково розпитайте, як йому вдається створювати такі неповторні картини. Наприклад, ось ця картина називається «На ясні зорі, на тихі води». Чарівно, чи не так? Тож пропоную разом спробувати намалювати таку ж картину. Зупиніть на хвилинку відео, розгляньте картину. Що саме на ній зображено? Які кольори використав художник? Яке тло взяти за основу? Та які дрібні деталі ви помітили? А зараз роздивіться, які матеріали нам потрібні для роботи. Ну, як годиться, перед роботою розімнемо пальчики. Ось і вечір. Потемніло, на кущах туман повис. Бачу, зірка небосхилом покотилася униз.
Певне, десь вона за гаєм. Впала в трави у росу. Вранці зірку відшукаю і додому принесу. Настав час творити, тож беремо пензлик, вмочуємо його у білу фарбу та робимо набрис. Ось ці білі ляпки будуть зірками на нічному небі. Коли ми розглядаємо небо, ми помічаємо, одні зірки світять яскравіше, а інші – ні. Одних ми бачимо зблизька великими, а інших ледь помітними. Тому по всьому аркушу додаємо ось таких дрібних ляпочок. Гадаю, достатньо. В центрі аркуша малюємо білу хатинку. Тож беремо далі білу фарбу, знаходимо центр аркуша та малюємо невеликий прямокутник. Знову добираємо фарбу та зафарбовуємо повністю прямокутник. Стараємося це робити акуратно, подекуди вирівнюючи края, а ще, щоб не вийти за них. Для цього етапу нам знадобиться широкий пензлик. Якщо ж у вас його немає, нічого страшного. Просто зафарбовуєте усім ворсом пензля. Якщо ж у вас фарба лягає нерівномірно, можна дати прямокутнику підсохнути та ще раз його пофарбувати. Ось так. Далі вимиваємо пензлик та починаємо малювати стріху, дах на нашій хаті. В українській хаті зазвичай стріха була із соломи, тож беремо жовтий колір.
Ну що ж, готово. Вимиваємо пензлик та набираємо зелену фарбу. На картині хата не висить у повітрі, а знаходиться на ось такому невеличкому беріжку. Тому ми зеленою фарбою промальовуємо невеличку галявинку, на якій буде стояти хата, а також кущі та дерева, які знаходяться біля будинку та позаду. Діти, не забувайте, що ви також митці, а отже можете до картини додавати своїх елементів. Це можуть бути квіти, птахи, комашки, або ж якісь декоративні елементи, завитки, крапки, кружечки. Так картина стане інакшою, але в ній буде уже інший прихований таємний зміст. Тож будьте чарівниками, фантазуйте та експериментуйте. У мене ж у нічному небі буде не лише будинок, а й дерева. Аби вони не виглядали темними, я до них додам кілька світлих фарб. Тож промиваємо пензлик, набираємо жовту фарбу та даємо світлих кольорів нашим деревам. Ось так. Хаотичними ляпками додаємо живості нашій картині. Тепер миємо пензлик та промальовуємо деталі на будинку. Беремо тоненький пензлик, або ж беремо звичайний пензлик, але тоненьким ворсом промальовуємо віконечка. У мене вікна будуть блакитного кольору, так як раніше робили у звичайних українських будиночках. Ви ж за бажанням можете обрати інші кольори. Старайтесь проводити пензлем акуратно, не поспішаючи. Тепер промальовуємо гілки та стовбури дерев. Для цього я беру коричневу фарбу і проводю невеличкі лінії. Ось так. Тепер нашому дахові, стрісі на хаті, додаємо трішки тіни, також коричневою фарбою. Ось так. Тіни забагато не потрібно, тож старайтеся не переборщити з темними кольорами.
Гуляючи на вулиці, видно, як в будинку горить світло. Тож ми домальовуємо жовтою фарбою у віконечках світло, яке йде з вікон на вулицю. Ще додамо кілька зірочок жовтою фарбою. Погляньте, як красиво! Невеличка біла затишна хатинка поринає у нічних зірках. Ось і все, моя картина готова. Хочу побачити ваші. Тож надсилайте їх мені у повідомленнях, а я їх усі перегляну. А тепер, мої любі, пропоную пригадати, де ми сьогодні з вами побували. Молодчинки, ми були з вами у картинній галереї. Картини якого художника ми сьогодні з вами розглядали? Запам'ятайте, діти, художника звати Олег Шупляк. А скажіть мені по секрету, яка із побачених картин вам сподобалася найбільше? Мені дуже цікаво. А тепер скажіть, що ми з вами малювали? Так, так, зоряну ніч. Молодчинки. А які художні матеріали ми використали? Про це обов'язково напишіть мені у коментарях до цього відео. Шановні дорослі, відвідуйте разом з дітьми картинні галереї, музеї, виставки, а також подорожуйте. Можливо, саме у вашій родині росте маленький митець. Я, як завжди, була рада зустрічі з вами. Бажаю вам вдалого та мирного дня. До побачення!